Казка про гончара Вадима і чарівну десятину. У гарному селі біля річки жив собі гончар на ім'я Вадим. Його глечики були такі гарні, що їх купували навіть із сусідніх міст. Та хоч він заробляв добре, грошей у нього ніколи не залишалось. То на нову сорочку без потреби витратить, то друзів почастує, то щось непотрібне купить. А коли приходила скрута, Вадим журився. Працюю щодня, а все одно бідний. Мабуть, така моя доля. Одного разу до нього завітав старий мандрівник. Побачивши смуток Вадима, він мовив: «Не доля винна, а звичка. Хочеш мати спокій і достаток? Відкладай кожного разу десяту частину від усього, що заробиш. Ті гроші – твоя допомога самому собі». Вадим прислухався і почав щотижня складати у глиняну скриньку кілька монет. Спершу це здавалося дрібницею, але з часом монет стало багато. Минув деякий час, раптом у селі сталася біда. Повінь зруйнувала Вадимову гончарню. Дах похилився, піч затопило, глина розмокла. Односельчани думали, що майстер залишиться без роботи. Та Вадим не впав у відчай. Він відкрив свою скриньку, дістав заощаджені монети й відновив майстерню. Купив нову піч, висушив глину, відремонтував та посилив дах. Почав робити ще гарніші глечики, ніж раніше. Коли люди бачили, як Вадим знову працює, вони дивувались: як ти все відновив? А він відповідав з усмішкою: я допоміг собі сам. Бо той, хто відкладає хоч десяту частку від заробітку, завжди має силу піднятись навіть після повені. З того часу Вадим говорив: бідність – це не коли немає грошей, а коли витрачаєш усе до копійки. Хто береже хоч трішки, той будує своє щасливе завтра.